Добрий день, друзі! Хотілося б поділитися інформацією по насінню марки «Професійне насіння». Ось минув тиждень вже з того моменту, як ми посіяли огірки, томати, баклажани. І що можу сказати? Огірок Анзор F1 за тиждень 9 з 10 насінин вже зійшли. Що хотілося б сказати за огірок Бьорн F1. Сходи за тиждень вже є. Десь 50% насіння вже зійшло. Що ми зробили? Ми зробили такий міні-парничок, в якому зберігається волога, температура зі світлом, бо треба додаткове світло для насіння після сходу його, щоб воно не тягнулося, вкорінялося. Ось бачимо, є тут сходи вже непогані. Парничок ми зробили з залишків стройматеріалів. Стінки обробили утеплювачем з фольгою, щоб світло рівномірно по всьому посіву. Що хотілося б сказати про насіння. Як висновок такий на даний момент за тиждень, насіння марки «Професійне насіння» дуже дає непоганий відсоток по сходам. Будемо дивитися далі, як воно буде рости, як воно буде себе почувати. Слідкуйте, підписуйтесь.